Терміни сплати єдиного соціального внеску змінилися з нового року. Якщо раніше приватні підприємці, котрі перебувають на загальній системі оподаткування, сплачували його щороку до 1 квітня, відтепер часу менше – до 10 лютого. Приватні юристи чи нотаріуси мають сплатити річний єдиний внесок до 1 травня. Підприємці, котрі перебувають на єдиному податку, мають здійснювати відрахування щоквартально. Раніше сплата упродовж року була одноразовою. Таким чином, кажуть у пенсійному фонді, спрощенцям щоквартально потрібно відраховувати певну суму грошей.
Був визначений обов'язок з помісячною сплатою, але не прописано в законодавстві чітко, що не був визначений термін, там квартальна сплата і так далі. Ну, вони так були, можна сказати, як балансували. Було написано термін помісячний, але не було, що точно до 20 числа місяця наступного за кварталом.
Разом зі зміною терміну сплати єдиного соціального внеску згадані категорії підприємців мають по-новому звітуватися. Фактично час звітності співпадає з терміном відрахувань. Також законодавство встановило нові правила щодо відрахувань підприємцями, котрі є пенсіонерами чи інвалідами.
Порядком визначено також, що фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, вони і є пенсіонерами або інвалідами, вони не сплачують єдиний внесок і, відповідно, не зобов'язані звітуватись до органу пенсійного фонду.
Дані зміни, повідомили у пенсійному фонді, торкнуться роботи майже 40 тисяч прикарпатських підприємців. Фахівці нагадують, законом передбачені три форми подання звітності – електронна, електронна і паперова та суто паперова. Остання форма є обов'язковою для підприємств, де працюють до 5 людей. Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.